Новорічна ніч минула спокійно, пише «Нова доба». Навіть породіллі, які часто не дають лікарям вночі розслабитися, і ті новорічної ночі активністю не відзначилися. У Черкасах новорічної ночі народилося тільки три дівчинки. Зазвичай буває по шість-вісім пологів за ніч. А от у обласній лікарні новорічної ночі не народилося жодного немовляти. На диво спокійною видалася ніч проти першого січня і для лікарів швидкої допомоги. Їм довелося зробити усього на десять виїздів більше, ніж зазвичай. Паспортна реформа переноситься, пише «Акцент». Видача біометричних паспортів з першого січня не почнеться. Хоча автори закону, який запроваджує в Україні документи нового зразка, на це розраховували. Закон вступив у силу шостого грудня, але належить іще прийняти низку підзаконних актів, які узгоджують комплекс технічних і юридичних питань. Коли саме почнуть видавати біометричні паспорти, у Державній міграційній службі говорити не беруться. Але відзначають, що паспорт громадянина України, яким ми користуємося нині, має необмежений строк дії. У селі на Лисянщині мати бореться за дитину, яку забрали в дитбудинок. Їй веліли терміново придбати хату та знайти роботу. Про це пише газета «Вечірні Черкаси». Нема дитини, нема проблеми. Так вирішили питання неблагополучної родини в селі Виноград на Лисянщині. У Ірини Поливоди забрали одинадцятирічну доньку. І тепер жінка доводитиме своє право на неї перед соціальними службами, а може й перед можливими усиновлювачами. Яків Головко додав слави Умані на Ікс-факторі, повідомляє газета «Черкаський край». Коли в ефірі лунають знайомі позивні і на екрані з'являються заставки всеукраїнського конкурсу вокалістів «Ікс-фактор», пів України збирається біля телевізорів. Хочеться побачити своїх. Місто Умань було за кого вболівати, пробували свої сили на всеукраїнській сцені п'ятеро земляків. Уманчанка Марина Білоконь, викладач вокалу Уманського музичного училища імені Демуцького, потрапила на конкурсі до п'ятдесяти найперспективніших співаків. А ліричний баритон Якова Головка, проникливе виконання пісні Луї Армстронга «Доброго ранку, В'єтнаме» справили враження і на слухацьку аудиторію, і на журі. Пісні з репертуару Джорджа Майкла, Френка Синатри співак виконував мовами оригіналу і потрапив до першої шістки учасників вокального турніру.